Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І на прикладі генератора газ бензин Сенсі. Як я завжди говорив, ми прозорі люди, завжди говоримо відкрито. Розкажемо, що купивши генератор, можуть спотикати деякі питання. Не у всіх генераторах, а в деяких моделях є. Які? От бачимо газ, бензин. Комплектація гарна, тобто все є, транспортний набір. Отакий шланг для підключення до газового балона з редуктором. Ну, друзі, звернемо увагу. Дивіться. Як ми бачимо, ну, тобто, по відео не так може видно, а хто-то гарно бачить, що оця різьба, яка в комплекті до газового балона, до нашого стандартного не підходить. Вона підходить, може, деяких е- балонів, які є на європейському ринку чи американському, ну не знаю. Одним словом, як я говорив, ми прозоре життя ведемо, от я й прозоро говорю. Не підходить до нашого балона. І купивши такий газовий генератор, е- люди питаються, як то вийти з цього положення. Е- хочу показати, ну, що, навірно, виходів ми завжди знаходимо, на, на те й ми є, що українці, що можемо мудрувати. Я покажу. От, наприклад, у мене є такий от комплект для підключення до газової плити. Бачите, зовсім, а я зараз так рядишком їх поставлю. Зовсім різ, різна от, е, різьба, тобто зовсім різне підключення. Виходять з цього положення, просто замінюють цей редуктор на другий. Він, як бачите, редуктор йде зразу таким соєдиненням. І всі питання рішили. Який ще варіант є, друзі, в цьому вих... в цьому случаї? Також, дивіться, можна викрутити вот этот клапан. Також вкрутити переходничок, шматочок газового шлангу, тобто кислородного.
І, і також переходничок для балона. Тобто кусок шланга от такого і два таких хомутика. Все. Другий варіант. Тобто варіантів можна десятки знайти. Ну, є такий більш серйозний варіант. Є наші умільці, які роблять переходники. От я покажу, дайте так удобніше. Во. Як бачимо, тут конус. І от такий от конусний переходник от закручується туди. А от ця, цією стороною до газового балону тут ліва різьба. Бачите, от грані спеціально, щоб ключиком підтримати. Тобто, є і такий третій варіант. Тобто, купивши е- газовий генератор, якщо у вас не підходить десь різьба, не розочаровуйтеся в цьому. Виход завжди є. Друзі, всім гарних покупок. Е, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Прозорі, відкриті. Чекаємо. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Лучше, правда, зразу наперед, чим потом.